Слава Богу, дорогі браття та сестри! Любити Бога і любити ближнього. Це дві заповіді, як сказав Спаситель, на яких тримається весь закон і всі пророки. Будемо щиро любити Господа і будемо любити ближнього як самого себе, обов'язково спасемо свою безсмертну душу і зможемо по-справжньому називати один одному послідовниками Господа нашого Ісуса Христа. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У неділю тридцятого вересня з благословення митрополита Нифонта у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської знову була відслужена божественна літургія для вірних з вадами слуху, яку очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії митрофорний протоієрей Валентин Марчук у співслужінні настоятеля та кліриків храму. Сурдопереклад богослужіння проводила Наталія Сидорук. Богослужіння було приурочене до відзначення Всесвітнього дня людей з вадами слуху, а також до Дня пам'яті святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. Нагадаємо, що незабаром на території, якій розташований храм всіх святих землі Волинської, розпочнеться будівництво храму на честь цих святих мучениць. Після літургії відбувся і хресний хід навколо храму, до якого приєдналися клірики храму всіх святих землі Волинської та вірян окропились освяченою водою. У вівторок, другого жовтня, під головуванням митрополита Нифонта відбулись збори молодіжного відділу Волинської єпархії. Було представлено нового голову молодіжного відділу. З благословення архіпастиря цей послуг буде виконувати священник Сергій Новак. На зборах розглянули питання щодо місіонерської діяльності молоді та вихованців духовної семінарії на теренах Волині, а також заслухали доповідь голови інформаційно-просвітницького відділу єпархії митрофорного протоієрея Валентина Марчука щодо реорганізації молодіжного відділу. У середу третього жовтня у Свято-Вознесенському храмі Луцька була відслужена урочиста божественна літургія з нагоди річниці освячення храму, яку з благословення митрополита Нифонта очолив секретар єпархіального управління протоієрей Миколай Бондарук у співслужінні настоятеля храму протоієрея Валентина Чічкова.
Щедрий і милостивий Господь подає нам блага для всіх, люблящих Його. І ми, в свою чергу, також сьогодні зібралися поблагодарити. Поблагодарити милосердного Господа, що Він божественним своїм промислом устроїв цей дивний час, устроїв цей дивний Храмик невеличкий, але уютний, невеличкий, але благолепний. І разом з тим благодать Господня перебуває тут. І всі, хто приходить до цього храму, всі радіють і дякують Господу за все і за вся.
На цьому тижні, у вівторок, дорогі браття та сестри, церква по-особливому відзначає пам'ять одного з найулюбленіших апостолів Господа нашого Ісуса Христа, святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Апостол любові. Це та людина, котра до останнього подиху не втомлювалася проповідувати про Царство Боже, про Воскреслого Спасителя. А саме головне, завжди цей апостол заповідував своїх учнів любити один одного. Діти, любіть один одного. Ці слова апостола не сходили ніколи з його святих уст. І сьогодні, дорогі браття та сестри, ми в нашій телезустрічі поговоримо і подумаємо про любов. Так Бог полюбив цей світ, каже нам Святе Євангеліє, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Господь дарував нам через цю заповідь любові надію, що ми через Сина Божого, через Його пришестя, страждання і славне воскресіння маємо надію з Ним воскреснути у вічності. Погляньмо з вами на історію, старозавітню історію людства. Людина чекала на пришестя Месії. Чекала більше п'яти тисяч років. Людство стомилося, тому що навіть і праведники душею своєю сходили у ад, у Шеол, як сказано в Святому Письмі Старого Завіту, у місце позбавлення благодаті Божої, і втомлено чекали на пришестя Господа. І ось ця мить прийшла. Любов Божа дарувала в Ісусі Христі нам надію на вічність. Господь смиренно приходить на землю, але своїм життям, своєю проповіддю насамперед показує нам найдосконалішу заповідь, заповідь любити ближнього, навіть і ворогів, як самого себе. Погляньмо сьогодні з вами на Голгофу, на страждання Спасителя. Здригається серце, коли спостерігаєш за тією євангельською подією, коли рука людини піднялась на свого Господа.
Розіпни, розіпни його, кричали євреї. Страшні слова, знущання, побиття Спасителя, розіп'яття невинної людини. А Господь з любов'ю в серці на хресті молився до свого Отця Небесного: Господи, прости їм, бо не знають, що творять. В своїй прощальній бесіді Господь перед стражданнями промовив до своїх учнів: «Потому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов». І ось ця вічна християнська любов, ось ця найдосконаліша чеснота панувала серед апостолів, мужів апостольських, серед особливого віку, харизматичного віку перших християн. Панувала і в золотий вік християнства, богослів'я. Панує і нині серед тих людей, хто своє серце по-справжньому віддають Господові. Бо багато можна розповідати про любов, багато можна і проповідувати про неї. Але своїм життям найкраще показати, що ми учні Христові. Бо часто, як каже Спаситель наш, Господь Ісус Христос, що людина устами своїми славить Його, а серце людини частенько далеке від Господа. Наше серце замість любові наповнене різними пороками, гордістю, самолюбством, незадоволенням та іншими пороками, про які навіть сьогодні і в цьому Божому храмі, і через телебачення й соромно говорити. Тому, дорогі браття та сестри, дивлячись насамперед на життя Спасителя, вивчаючи життя святих отців, тих, хто сьогодні на небесах славлять ім'я Господнє, тих, кого церква уже причислила до ліку святих, тих, котрі нині являються заступниками за весь рід людський. Вивчаючи і дивлячись на їхній подвиг, ми розуміємо, що усі вони пов'язані між собою ниткою Христової любові. Вони навчились любити так, як навчив нас з вами любити наш Спаситель. Вчимося, дорогі друзі, по-справжньому любити. І коли буває важко, погляньмо на Голгофу. Там, біля ніг Спасителя, була Божа Матір. І був апостол любові, який і сьогодні, накануні дня свого пам'яті, до нас з вами промовляє тими ж саме словами: діти, любіть один одного.
Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли на озері, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відпливти трохи від берега і, сівши, повчав народ з човна. Коли ж перестав учити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але по слову твоєму закину сіть». Зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак товаришам з іншого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що почали тонути. Побачивши це, Симон Петро
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Сьогодні ми в Євангелії чули про чудо, яке сотворив Господь на Генесарецькому озері при ловлі риб. Апостол Петро і Андрій Первозваний, брат його, були досвідченими рибаками, ловили рибу. Але ось цей випадок, який стався в цю мить, яку ми тільки що чули в Євангелії, він, напевно, відкриває щось більше. Коли апостоли ловили рибу і не зловивши нічого, то Господь указує, щоби закинути іще. Коли, напевно, хто родився в нас на Волині, на Поліссі, знає, який це є натхнений труд, і, напевно, риба ловиться добре тільки вночі, коли ми поставимо сіті. Так і апостоли. То апостол Петро був в страсі і сказав до Господа: Господи, відійди від мене, тому що я є чоловік грішний. Перш за все, це Євангеліє повчає нас великого і натхненної праці заради слави Божої і нашого спасіння. Так і в нашому житті, дорогі браті і сестри, є день і ніч. Є день, це від, для праці, для натхненного труда, є і ніч для відпочинку. І знову на слідуючий день ми встаємо з новими силами, щоб воздвизати прекрасні свої справи. Так все наше життя. І ось цей відпочинок, це є, який в майбутньому нас чекає у вічності, а сьогодні є день, коли ми повинні потрудитися для нашого спасіння. Наше життя є дуже складне, це тільки ззовні, коли ми не прикладаємо зусиль духовних, коли ж почерпнути сили і наснаги в повчанні нашої церкви, повчанні нашого Спасителя, у повчанні преподобних, святих отців, ось ця сила яка ісходить із їхніх трудів, з їхнього життя, вона дає нам великі-великі змоги творити чудеса. І ми, коли дивлячись на, на життя апостолів, життя святих угодників, тут ми можемо почерпнути ось ці самі перші із начала, які укріпляють наші духовні, фізичні сили для ради слави Божої. І ось в сьогоднішній день це Євангеліє нас повчає, що ми повинні, дорогі браті і сестри, на початку доброї справи просити благословіння у нашого Творця, щоб Господь не споглянув на наші недоліки, на наші немочі, а дарував сили і натхнення, а перш за все батьківське благословіння творити добрі справи. Тому що це життя дуже є швидке, і ось ці добрі справи це будуть прекрасними свідками нашого благочестивого християнського православного життя. Ці свідки і відкриють добрі справи нам життя вічне. Я бажаю, дорогі браття і сестри, щоб ці справи, це наше життя, яке дуже є швидке, воно послужило для нашого спасіння. Понудимо себе у цей день, щоби потім, після прекрасного праці, відкрити свої очі в невечірнім царстві нашого Спасителя. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, любі браття і сестри, шановні пресвітери Христової Церкви. Слово Боже – це ті євангельські слова, що записані в книзі Нового Завіту, які донині уже в двадцять першому столітті сіячі євангельського слова, єпископи, пресвітери проповідують і засівають ними людські серця. Ви вже знаєте, що за богослужінням православній церкві на протязі року щодня по невеличкому уривочку за цілий круглий рік богослужбовий прочитується усе Євангеліє і всі послання апостольські. Отож сьогодні знову до вашої уваги ми прочитаємо послання апостола Павла до Коринфян, уривочок послання, яке звучало в сьогоднішній воскресний день. Це друге послання до Коринфян з дев'ятої глави шостого до дванадцятого віршів. Ось що каже нам сьогодні апостол Павел.
Браття, при цьому скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен вділяй з ласки серця, не з гіркотою серця і не з примусом, бо хто дає доброзичливого, того любить Бог. Ви чуєте, що каже апостол про те, що треба сіяти, але сіяти треба щедро, що посіє людина, те й пожне. Про що, дорогі мої браті і сестри, тут апостол Павел говорить? Він говорить про добрі діла, про діла милосердя, про діла любові. Віруючі люди, ті, хто пішов за Ісусом Христом, хто має надію на спасіння у Його небесному царстві, вони обов'язково зобов'язані сіяти євангельське слово. Але перш над усе, це слово треба підкріпляти своїми добрими ділами, ділами милосердя. Адже тоді, коли ми роздаємо милостиню, роздаємо її нещасним, бідним людям, немічним, нужденним, ми даємо ту милостиню самому Господу нашому Ісусу Христу, який сказав, що зробили ви для ближніх ваших, те зробили ви для мене. Отож, дорогі браття, браття і сестри, ми сіємо добрі діла, діла милосердя, як добірні зерня, з яких має прорости, що прорости? Царство Боже для нашої душі. Якщо ми сіємо добрі справи, то ми й пожнемо добрі справи. Даючого рука ніколи не оскудіває, так каже прислів'я народу, так каже досвід людського життя. Чим більше даєш милостиню, чим більше проявляєш свою доброту, тим краще для твоєї душі, для твого гостювання на землі і у майбутньому Царстві Небесному. Кожен вділяй з ласки серця, не з гіркотою серця і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, Щоб ви завжди і у всьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Бачите, як Господь має силу зробити нас багатими на всяке добре діло, аби лиш тільки ми були у цій справі щирими і щедрими, щоб ми не жаліли, а допомагали всім тим, хто навколо нас, нужденним людям у їхньому прожитку. Людина, яка подає милостиню, вона збагачує сама себе, збагачує себе навічно. Вона щаслива тут і має запоруку, що Господь уділить для неї вічність і там, у царстві свому. Як написано, розтратив, роздав убогим, правда його перебуває повік. Це слова взяті з Псалтиря. Правда перебуває вовік, якщо ми дійсно по євангельській любові робимо добрі справи, справи милосердя, любові, терпимо, любимо, прощаємо, то ці діла слугуватимуть нам для вічності, для Царства Божого. Той же, хто дає насіння сіячеві і хліб в їжу, подасть щедрість посіяному вами і примножить плоди правди вашої. Бачите, як порівнює апостол Павел наше з вами життя, якщо воно буде богоугодне, і ми будемо дійсно сіяти добрі справи, то той, тобто Бог, через Ісуса Христа умножить і нам з вами ті благодатні дари, які Він обіцяв тим, хто його любить. Це будуть плоди правди вашої, так каже апостол. Так, щоб ви були багаті всім на всяку щедрість, яка через вас викликає подяку Богові, щоб ми були щедрими, бо через нас воно викликає Богові подяку, тобто славу. Отож, дорогі брати і сестри, стараймося як можна більше робити добрих справ тим людям, які є навколо нас. Користуючись нагодою, дорогі мої волиняни, брати і сестри, дозвольте привітати усіх вас з наступаючим днем пам'яті святого апостола Євангелиста Івана Богослова. Свято на честь цього святого апостола церква встановила ще в перші віки християнства, якраз припадає на дев'яте жовтня, це буде у вівторок.
Євангеліст Іван Богослов у церкві називається апостолом любові. Отому хай його молитвами Господь укріпить у ваших серцях і любов, і віру, надію, а добрі діла, щоб ви розсівали разом з нами по всіх нужденних людях, досягаючи тим совершенства у міру возраста Христова. Храни вас Господь!
восьмого жовтня – день кончини преподобного Сергія ігумена Радонезького, всієї Русі чудотворця. Цей Божий угодник є засновником Троїці Сергієвої лаври у Росії. За словами сучасників, Сергій тихими і лагідними словами впливав на загрубілі і жорстокі серця. Він дуже часто примиряв князів, які ворогували між собою. З життя преподобного ми знаємо і про вогонь, який під час служіння преподобним літургії входив у чашу зі святими дарами, тіла і крові Христових, і про ангела, який співслужив святому, і про явлення йому Пресвятої Богородиці з двома апостолами, і про чудеса, які ще за життя своєю молитвою творив преподобний Авва Сергій. Своїм терпінням він вказує нам на істинний шлях у терпінні через молитву, покаяння, добрі справи та любов до ближнього. десятого жовтня свято Браїлівської ікони Божої Матері. Час появи цієї святині губиться у далекому минулому. Вважається, що іконі не менше чотирьохсот років. За переказами, ікона принесена в дар Браїлівській обителі засновником Благовіщенського монастиря в Вінниці Михайлом Кропивницьким ще в тисяча шістсот тридцять п'ятому році і з тих пір залишається неушкодженою при всіх тяжких негараздах, що її спіткали. одинадцятого жовтня преподобного Харитона Сповідника. Він постраждав в Іконії під час гонінь на християн у четвертому столітті, мужньо викривав язичницьких ідолів і твердо сповідував віру в єдиного істинного Бога. Помер преподобний Харитон Сповідник у глибокій старості і був похований за його заповітом у Фаранській обителі, яку за життя збудував на місці розбійницької печери. дванадцятого жовтня преподобного Киріака Пустельника. Цей угодник Божий народився в Карфагені. У вісімнадцять років залишив назавжди свій дім і таємно вирушив до Єрусалиму. В тридцять років подвизався в обителі святого Харитона. Досягнувши сімдесяти років, преподобний вирішив вести життя ще суворіше і віддалився в пустелю, узявши з собою свого учня Іоанна. В пустелі відлюдники харчувалися гірким зіллям, яке по молитві святого Киріака ставало солодким та придатним для харчування. Після п'яти років самітності про пустинників дізнався один селянин. Він привів до преподобного свого хворого біснуватого сина, і святий зцілив його. З тих пір багато людей почало приходити до преподобного Киріака зі своїми потребами. Він тихо відійшов до Господа у віці ста дев'яти років.
тринадцятого жовтня вшановуємо святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Святитель Михаїл вважається першим главою Руської церкви. На долю першого митрополита випало нелегке, але благодатне місіонерське служіння – проповідувати Євангеліє, хрестити і повчати вірних, а також відвертати язичників від безсоромних і жорстоких ідольських звичаїв. Відомо, що святитель був мудрим, тихим, але водночас суворим ієрархом. Нетлінні мощі митрополита Київського Михаїла деякий час перебували в печерах Києво-Печерської лаври, а потім були перенесені у Свято-Успенський собор. дві тисячі дванадцятий рік для Волинської єпархії насичений ювілейними датами та знаменними подіями, які уже увійшли на сторінки літопису радісними і сумними рядками. тисяча двадцять років заснування Волинської єпархії, двадцять років предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, двадцять років з дня призначення владики Нифонта на Волинську кафедру, двадцять років з дня захоплення Свято-Троїцького собору, усіх приміщень єпархіального управління та Волинської духовної семінарії. Собор Волинських святих поповнився новими вісімнадцятьма угодниками Божими. З нагоди цих подій у Луцьку відбудуться урочистості. двадцять першого жовтня у неділю о п'ятнадцятій годині урочиста академія в Палаці культури. двадцять другого жовтня в понеділок о шістнадцятій годині хресний хід від Покровського храму до тимчасового храму усіх святих землі Волинської. О вісімнадцятій годині всенічна у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської. двадцять третього жовтня у вівторок День пам'яті всіх святих землі Волинської о дев'ятій годині початок урочистої божественної літургії, на яку запрошені блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир та блаженніший митрополит Чеських земель і Словацьких Христофор і собор архієреїв.
Дорогі браття та сестри, протягом всього свого життя стараємося любити один одного, і хай милосердний Господь допоможе нам щиро любити один одного, прощати, терпіти і бути справжніми послідовниками нашого Спасителя. Залишайтесь з Богом до наступної неділі. Многих вам і благих літ!